Добрий день, мене звуть Красовська Ірина. Хочу вам представити свій проект на тему кібернетичний корсет. Певний період свого життя я ходила на лікувальну фізкультуру, на жаль, у мене були проблеми з поставою. В наш час більшість моїх однокласників, а й загалом велика кількість підлітків мають цю проблему. Вивчаючи у школі вікторіанську Англію, я помітила, що усі жінки були одягнені у дуже гарні сукні, і у кожної з них була візуально ідеальна постава. Як це виявилось згодом, усе це завдяки корсетам. Як ви можете побачити, жодної сутулості або інших викривлень. Згодом, шукаючи інформацію на цю тему, я знайшла ось ці моторошні рентгенівські знімки сторічної давнини, де можна побачити, яку високу ціну платили панянки вікторіанської епохи для того, щоб просто виглядати красиво. Так само і звичайні корсети. Вони просто стискають тіло людини, через що згодом м'язи можуть атрофуватися. Через те їхнє довге носіння забороняється лікарями. Тому я створила кібернетичний корсет, який тренуватиме м'язи, щоб згодом вони тренувалися і тримали правильну форму хребта. Завданням мого проекту є профілактика можливих проблем з хребтом. В своєму проекті я використовую кібернетичний підхід, який зводиться до наступної доволі простої схеми. Якщо немає серйозних травм чи органічних пошкоджень, то хребет людини втрачає задану форму через те, що втрачається зворотній зв'язок між рецепторами, які контролюють його положення, і м'язами, які стискають його хребці в єдине ціле. А тому моєю першою гіпотезою було, якщо затискаючи тіло людини в корсет заданої форми кожен раз, коли буде зафіксоване викривлення хребта, а згодом буквально за декілька секунд послаблюючи стягування, ми зможемо натренувати ці м'язи. Але користувачі скаржились на незручності, такі як жорстке затягування, коли людина згинається, аби просто щось підняти. Тому було створено нову модель корсета, де відбувається м'яке затягування. І як тільки хребет людини повертається в правильну форму, це стягування припинялося. Ось так працює нова модель корсету. Зараз я стою рівно. Як тільки мій хребет починає викривлятися, корсет затягує мене, тим самим нагадуючи, що я повинна повернути правильну форму хребта. Як тільки це відбувається, стягування припиняється. У висновку хочу сказати, що гіпотеза повністю підтвердилась. Якщо м'язи людини підтримують правильну форму хребта, а корсет надає їм лише коригуючі підказки, то згодом м'язи зможуть натренуватися і тримати правильну форму хребта в подальшому без зовнішніх нагадувань. Дякую за увагу!